Валерія Лісєєва, студентка, вперше здає кров у Житомирському обласному центрі крові.
Проживаю в гуртожитку на Крошні, а взагалі я з
Дівчина розповіла, що наразі канікули і вона вирішила стати донором.
Знаю, що є банк крові, на нього можна здати свою у вигляді донора, і я вирішила просто піти, бо в мене була нагода, був час. Мене попередили, мені сказали, що доза універсальна, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Боляче не було, все добре.
Микола Осіпчук, військовослужбовець, має поранення. Чоловік втретє прийшов здати кров.
Розумію, що це таке, і сам після поранення. І знаю, що це таке, бачив. Ну, і потрібно, дійсно потрібно. Кров потрібна.
Жанна Слівко говорить, що стала донором від початку повномасштабної війни у дві тисячі двадцять другому році. Жінка каже, що вдруге здає плазму крові.
Є нагальна необхідність для військових, для людей, які потребують, ну, тому потрібно бути тут. Ця процедура займає годину. Готуватися немає необхідності, єдине – не приймати ліки, не бути хворим.
Денис Мадай, житомирянин, понад десять років здає кров в обласному центрі крові.
Тут, тут ще все залежить від того, наскільки добре там людина.
Денис розповів, що сьомого січня здає тромбоцити крові.
На сайті написано, що перед кожним здачем крові там, чи тромбоцитів є певна дієта. За день там потрібно не їсти молочних продуктів, там яйця, там банани, якихось там снеків, гострого, газованих напоїв. Ну, притримуєшся якогось такого більш здорового харчування, не вживати там алкоголь два дні. Ну, такого, в принципі, нічого важкого тут немає. Тобто, якщо людина дійсно хоче виділити там якийсь час, щоб зробити корисну справу, ну, проблем в цьому немає.
Оксана Поліванчук, завідувачка відділу комплектування донорських кадрів обласного центру крові, розповіла, що на початок січня дві тисячі двадцять п'ятого року не вистачає всіх груп та резусів крові. Оксана говорить, що наразі не вистачає крові як для лікування цивільних, так і військових.
Так, я маю західноукраїнське. Враховуючи і військовий стан, ми бачимо, що щодня ми маємо збільшення потреб в донорській крові. Тому наразі ми закликаємо людей долучитись і допомогти нам забезпечити потреби наших лікувальних закладів і уникнути саме дефіциту, критичного дефіциту компонентів крові. Найбільш критична потреба все ж таки друга позитивна і негативні резус-фактори. Тому ми запрошуємо всіх, хто має таку, хто має негативний резус-фактор або будь-яку групу крові, або не знає навіть свої групи крові, ми все тут визначаємо.
Оксана Поліванчук говорить, що у Житомирському обласному центрі крові донорів очікують у будні з восьмої до тринадцятої години, а також кожну другу і четверту суботу місяця.
От, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, мало.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Анастасія Зарицька, Суспільне новини Житомир.